Іноді іспити і виклики у нашому житті тривають роками. І кожен українець на власному досвіді може підтвердити цю істину, тому що всі ми живемо в Україні у стані війни вже більш ніж десять років. І я вірю, що з Божою допомогою ми все здолаємо. Але сьогодні я хотів би з вами розмовляти про іспити особисті, власні, які трапляються майже у кожної людини. Кожна людина має свій час, коли все добре і радісно, а буває час, коли сумно є страждання. І давайте згадаємо в Євангелії історію, коли одна жінка хворіла майже дванадцять довгих років. І написано, що вона за ці дванадцять років витратила всі свої кошти. Написано, що вона віддала все своє майно, всі гроші, що вона мала, для того, щоб зцілитися, щоб бути здоровою. Але її стан ще погіршився, і нічого не допомагало їй. От я зараз намагаюся уявити сам, якби я сам був у такому становищі, що б я відчував, або ви зараз подумаєте, от як би ви відчували, коли хвороба триває дванадцять років. І ви знаєте, я би не поспішав робити висновки, що це Божа кара, або це моя така доля хворіти так довго, або я не під той там зіркою народився, або це якесь там, якесь там прокляття у моєму житті. Давайте не будемо поспішати з висновками, а подивимось на цю жінку, як вона здолала цей іспит в житті, хворобу, що триває дванадцять років. Вона не здалася, вона не впала в депресію, вона не сказала, що Бог мене не любить, я нікому не потрібна, і це кінець мого життя. Вона почула про Ісуса Христа, який може зцілити будь-яку хворобу, і вона вирішила сама в собі, що мені потрібно знайти Христа і доторкнутися до нього, і тоді я одужаю, тоді я буду здорова. І вона почала реалізувати цей план у своєму житті. І що ми тут бачимо? Що, по-перше за все, зцілення і перемога приходить туди, де є віра Божа, де я шукаю Господа нашого Ісуса Христа, щоб доторкнутися до Нього, щоб бути поруч з Ним. І ось вона знаходить Ісуса, і віра завжди діє, вона знаходить Його і доторкається. Але тут є один цікавий момент. Написано, що ця жінка страждала кровотечею дванадцять років. Але згідно старого заповіту, закона Мойсея, кожна жінка, що має кровотечу, вважалася нечистою, і їй не дозволялося бути поруч серед людей. І категорично заборонялось доторкатися до будь-кого, тому що вона робила людину, до якої доторкається, нечистою. То ми бачимо, який вчинок вона робить, робить ця жінка. Вона має ризик, вона має сміливість і вона має віру. Вона йде до Ісуса і доторкається до Нього. І щось, що далі відбувається? Ісус почув цей дотик жінки. Давайте зараз разом прочитаємо, що далі було. Ісус же сказав, це Луки, е, розділ дев'ять. Ісус же сказав: доторкнувся до мене хтось, бо я відчув, як сила вийшла з мене. А жінка, побачивши, що не втаїться, з тремтінням підійшла і впала перед ним, розповідаючи перед усім народом, чому вона доторкнулася до нього і як умить стала здоровою. Що ми тут бачимо? Що ця жінка, чому вона боялася і тремтіла? Тому що думала, Христос, який відчув її дотик, він скаже, навіщо це, це ти зробила? Ти ж зробила мене нечистим. Це не є по закону Мойсея. Але що ми бачимо? Христос так не робить. А навпаки, Він, ми далі будемо читати, що він каже. Дочка, віра твоя спасла тебе.
І ось для нас, друзі, приклад, що що б не трапилося у нашому житті, яка б хвороба, які б страждання не увійшли у наше життя, у нас є Христос, наш Спаситель, і Він очікує нашого дотику. Він очікує, що наша віра буде діяти. І тоді ми все здолаємо з Його допомогою. І нехай кожен з нас, хто вірить в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, почує від Нього ці слова. Віра твоя спасла тебе. Здолаємо все з вірою Божою, друзі. Благословінь вам!
Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.